Зараз луча вигулюю. А ще одна у мене маленька боксерка, малесенька. А у дочки дві. Ну, похилого віку собаки, вона їх окремо вигулює. Дві у дочки, дві у мене. Я ще 2 роки назад, то так у нас. Качки там трохи були. Тут ондатри. Коли пірнали, вони мені <laughs> хліб просили. Кого ты там еще узрел? Да не там же, не там все равно. Ну, провокаторша. Ну, мы ж пришли. Мы не в свой дом пришли. Лучше. Сейчас еле по щиколотку может набираться или вообще высыхает. Ні, зовсім нема. Виробили сади, побудували масив Варшавський. Воно висохло. Все.
Чому так?
Все висохло. Тисині. Київрада збирається періодично, виділяються гроші. Офіційно. Кудись вони зникають. Декларують те, що його потрібно рятувати. Люди вірять, але озеро майже висохло.
От, 4 березня 2022 року удар був 30 метрів. Снаряд ударив перед будинком, посік, побив вікна. Всі нас, у мене вся спина була в склі. Дочка питає: баба, у тебе все, а сама виймає з очей уламки скляні. А от металеві від снаряду, то не ракета була, то снаряд був, артилерія. Ну, Бог врятував. Ну, сейчас чисто. Снег, в принципе. Так что чуть-чуть. Давай, тряпкой. Ну, <laughs> у мене луч в ногах спить. Це мій друже. 71. Двоє дітей, троє внуків. IT, потім це волонтерка. Це дуже важкий, мабуть, але дуже, ну, правильний період життя.
Доброго дня, ви до нас, так?
Доброго дня. Ну, ліжка розгружати тут.
І направо там повернете.
Де і куди? А давай я туди.
Давай, давай ногу. Давай.
Опа.
Такі чудові літали, да.
Опа.
Осторожно, щоб не вдарив.
Вони важкі.
Вони дуже важкі.
Мы тут приняли. Вы там ставьте, еще двое приняли.
Прикольна історія, що люди вважають, що є якась сума, яку соромно задонатити. Ні. У мене є донати 98 копійок, але якщо ти візьмеш мільйон людей по 98 копійок, то це вже майже мільйон гривень. Я не можу допомогти матеріально, я можу робити щось руками. Хтось ходить, пліте сітки, хтось приходить сюди розбирати медикаменти, хтось приходить ліжка розвантажувати, загрузити машину, яка їде напередок.
Кладіть. А тепер треба чекати.
Ну, чекаем.
Ой, блін.
Давайте назад, давайте її назад. Щоб вам не так важко було.
Та ні, ну скільки ж.
Та все, кладіть. Кладіть, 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 кладіть.
Мужики!
Та опускайте, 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 опускайте.
Я волонтерив. 15-20 роки. Донбас. Луганщина, Донеччина.
Кабель складати прямо там. От там
Так, тут розхреначило все. Дев'ятина.
складають. Стоп.
Сейчас я тебе помогу, секунду.
Десь з'їсилося.
Вчетвером надо, но.
Да.
Так.
Да, це проєкт наш спільний з магістратом міста Відня. Він йде в нас з 19-го року. Коли у Відні відбувається реновація лікарні якоїсь, ми співпрацюємо через посольство Австрії в Україні, і вони те, що для Відня вже застаріле, чудово, приїжджає в Україну, тому що в Україні немає жодної, мені здається, лікарні, яка була би на 100% укомплектована електричними функціональними ліжками.
Щоб руки.
Ще 2 роки назад в Києві половина лікарень – це панцирна сітка, і щоб в тебе попа, вибачте, не лежала на підлозі, під цю панцирну сітку підкладалися дошки.
Он молодой, пусть гробится.
Страшна людина.
Блин, я по носу вот этой штукой.
Діда зацепилась. Стоп. Зелений?
Тому що є реалізація, є нові друзі і є, головне, твоя потрібність, чи як це можна сказати.
Хлопці, один тут. Давайте.
Обережно. Готові? Падають.
Вадим, Вадим.
Вот с этого края. Есть люди?
Да, то у вас остається там, я сфотографував.
Ти забрався, да? Виходь спереді, там, а мені
Я з тобою.
Скромняга ты.
Не хочешь?
Я кажу, оце і оце можна не зв'язати покласти. Оцей зелений.
Ну дайте взять.
Тихо, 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 тихо. Тук-тук. Я могу осторожно, тихо. Тебя вообще можно это?
А ми люди, які працюють системно, і це наша робота. Держава десь не справляється. Але це не тільки тому, що це погана держава, тому що всі державні механізми, вони дуже повільні. Починаючи від 2014 року, включаючи ковід, закінчуючи повномасштабкою і тою самою там проривом Каховської ГЕС, да? Воно так всюди, навіть в світі, якщо дивитися, якщо трапляється якась історія, то там першими з'являються Червоний Хрест і умовний ООН, а вже потім починають на державному рівні надаватися допомога, де не плюнь. Бо просто державні механізми – це штука повільна.
А скажіть, будь ласочка, а на що його класти в стаціонар для дообстеження?
Тож там і написала Валька.
Чому
Коли зборище буде, знаєш?
це не можна зробити амбулаторно?
Валька ж написала в групі.
А держава сприймає це як норму. О, оце ми віддали на НГО. І ми цим не займаємося. Якщо там, припустимо, з бронежилетами там і речовим майном якось це вирішили, хоча що в 2014 році, що в 22-му спочатку кинулись, але це речі, які вирішуються. Але, наприклад, з тими самими, в мене вже втомилося все говорити, з тими самими автівками для військовослужбовців. Ну, 10 років воюємо, якщо ви думаєте, що ті Номенклатури, які не мінялися в українській армії з часів Радянського Союзу, за 10 років поміняли? Ні. На батальйон 4 легкових авто. Ладно, 14 рік, з 22-го року змінити штатні розписи по автотранспорту можна? По часу, по підготовці, по ресурсам можна? Можна. Але ні, у нас як було 4 авто на батальйон легкових, так вони і лишилися, тому що, ну, воно ж якось робить.
У вас немає жодної можливості його обстежити амбулаторно?
Це мій проект, я Але, ну, поки що, типу, написала Калмикова, бо це
Практично немає, тому що він там іноді в памперсах, іноді без, але от така ситуація.
Він себе не обслуговує, так?
крок до того, щоб
Не отак. Бачите, я не знаю правильних слів, так.
Не вистачає <laughs> моря. Моря. Азовського моря. Я виріс там. Я маленький був, нас у зграю не приймали, якщо ми не вміли плавати, пірнати глибоко і витягувати їх руками. Це не вудка, це на рівних, тільки маска і все.
Вот такие ребята. Больше не получилось, извините. Ой, какой красавец еще попался. И немножечко замерз. Нанырялся.
Воно зараз окуповане море під орками. Вони забрали у мене частину життя. Ну, в тому числі і море, і друзів частково, і, ну, моє життя, Вадим.
Вот, ну кабана мы поймали с Егором, посмотрите, такие вообще тут не ловятся.
У меня леска едет.
Лес <laughs> едет, все.
Бог плохого хранит, а хорошего нет. Кто-то рушит гранит, кто-то смотрит балет. У кого-то кабак, кто-то бус в Яготин, и без шансов никак из тугих паутин. С Драгобрата привет, в Индонезии зной, а кому-то кювет по дороге шальной. Вновь отстроенный храм по канонам живет. Слава богу, не к нам заплевал миномет. В спину не стрелять!
Что он там сказал?
В спину не стреляй.
А.
Передо мною море голубое, плещет волна, волна. Знаю, о чем, о чем шепчет она, она. Шепчет она о том, что нет предела снам и мечтам, мечтам, и все зовет, зовет.
Ну, ти скажеш, що це загальні фрази, все це добро і зло. Ми переможемо зло.